Вітаю вас, друзі! Ви на YouTube-каналі «Все для кльову». Черговий раз ми з вами приїхали на берег річки Дністер і знаходимося в локації між селищем Троїцьке і Яськи. Біля бази Біла Акація, як, напевно, що багато хто з рибаків Одещини знає про базу Біла Акація, так от ми знаходимося зразу поруч з ними. Тут є така велика площадка, як мені підказали добрі люди, на якій відбуваються дивні речі. Оці тополя зрізаються під корінь, я вам зараз їх всіх покажу. Тут така площадка, яка вже вирівняна під застройку для платної риболовлі. І зараз я вам покажу там дерева, які були вирізані і там складовані, укріплений берег. І вважаю, що це злочин, який ховає Одеська обласна державна адміністрація, екологічна служба, державне підприємство «Ліси України» і Південний лісовий офіс. От подивіться, що робиться у вас під носом. Чи можливо було таке, щоб здати в оренду такий шмат землі з можливістю вирівняння площадки і вирубом таких дерев? Цим тополям вже більше, напевно, що 100 років. Ну, плюс-мінус. Напевно, що ні. Напевно, що так, як у всіх орендарів берега річки Дністер, є документи, згідно яких їм заборонено зрізати такі дерева. Тож давайте пройдемося, подивимося. Друзі, скажіть, будь ласка, і напишіть в коментарях, який берег річки Турунчук ви звикли бачити. Отакий, як за мною, пологий берег, ну і можна і не пологий. Отакі дерева, які нависають над водою. Чи отакі, де зрізали дерева, да, поклали їх біля річки, укріпивши тут берег отим деревами, і сховали свій преступний злочин, закопавши корені дерев от на той площадці. І ось тут також. Ви бачите, тут також піднятий берег. Бачите? Отут були дерева, які зараз, корені яких закопані і сховані від очей людей. Ну, я розумію, може люди, які тут кожен день ходять на риболовлю, не бачать цього. Але ж це повинні бачити Ліси України, державне підприємство, Південний лісовий офіс, який знаходиться в Миколаєві, бо тут немає нічого, по якому передали всю ту ділянку території берега річки Дністер. Оці от особо цінні землі України. Це повинен бачити голова обласної державної адміністрації через своїх безпосередніх підлеглих, які відповідають за цей напрям діяльності. Але він не бачить або не хоче бачити. Блін. Черговий раз.
Тому, шановні українці, я вас призиваю зараз підписати петицію на ім'я президента України про зняття Кіпера, голови обласної державної адміністрації, з посади, як не відповідаючи своїй посаді. Всі берега річки Дністер зараз захоплені. Ви всі про це знаєте. І оце один із яскравих прикладів того. Тож підписуйте петицію, петиція знаходиться в описі під тим відео. Давайте зараз подивимось, звідки взялася от этот підйом цієї землі, звідки вона взялася і як був вирівняний той клаптик землі. Підемо подивимося. От звідти взяли землю, вирівняли ту ділянку і сховали свої злочини, де були вироблені ті дерева. От зараз от дивіться зараз, яка зараз тут площадка, і подивіться зразу, яка вона була раніше. Бачите, наскільки вони підняли землю, щоб сховати ті всі корені дерев. Десь, ну, мінімум на пів метра, сантиметрів 60. Десь отак от. Десь на сантиметрів 80 підняли землю, щоб все сховати. Бачите? Отака була рослинність, і тої площадки тут не було. І все це зроблено, шановні українці, під час війни. Бо до початку війни тут все було так же само. Тож виходить, що поки одні воюють, інші грабують Україну. Під керівництвом місцевих чиновників, начальників і так далі. От що саме головне. Що є от ті от українські гниди, які зсередини України жирують, блядь, і забирають нашу Україну. Поки інші гинуть за її незалежність. Для мене це біль, коли одні воюють, а інші отак от захоплюють особо цінні берега Дністра і Турунчука. Це дуже прикро і позор той владі, яка зараз керує в Одеській області і державне підприємство «Ліси України». Друзі, я впевнений, що всі ми разом зможемо подолати отих всіх клопов, які присосалися до берегів річки Дністер і Турунчук. Я впевнений в тому, що якщо зараз підписати ту петицію, яка знаходиться в описі до цього відео, про зняття Кіпера з посади голови обласної державної адміністрації, я впевнений, що буде резонанс і у власті нарешті звернути увагу на цей безпреділ, який коїться на тих берегах. Я впевнений, що ми зможемо безкоштовно ловити на наших берегах річок Дністер, Турунчук, глибокий Турунчук. І всі берега будуть відкриті, буде свободний доступ до водойм, якщо це ми зробимо.
Бо інакше путі немає. Захоплюють те, що ще не захопили, і ми взагалі залишимось без наших природних багатств.
Друзі, пройшло майже 3 тижні після того, як я зняв цей матеріал, і за цей час я 4 рази подавав петицію на сайт президента України. Хотів привернути увагу до нагальних проблем, які існують на Дністрі, на Турунчуку, на глибокому Турунчуку, на захоплення цих берегів, на вирубку лісів, на це свавілля влади в Одеській обласної державній адміністрації. Але 4 рази вона була відхилена як така, що не відповідає вимогам. Тільки яким вимогам вона не відповідає, я вже і так робив, і так, ну, ніяким чином в мене не вийшло. Я залишу текст петиції в першому коментарі і прошу вас подивитися на неї, прочитати і написати свій коментар. Можливо, хтось з вас вже має досвід написання таких петицій, і ваш досвід буде дуже корисний для мене. Але ваші думки, якщо ви навіть не писали, також будуть корисні. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про це. Крім того, на сайті обласної державної адміністрації є форма зворотнього зв'язку. І я туди написав основний текст петиції з проблемами, які існують на наших річках. Подивимось, яка буде реакція, і я вам про це обов'язково також розкажу в наступних відео. Пишіть свої думки, діліться цим відео. Я впевнений, що разом ми зможемо зробити більше, бо природа – це наше спільне багатство, а не купки якихось комерсантів, які захопили берега наших річок і ведуть там незаконну підприємницьку діяльність. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Впевнений в тому, що ми зможемо разом змінити наше майбутнє на краще. Давайте разом дбати за нашу природу і захищати її. Ви були на YouTube-каналі «Все для кльову». Будьте здорові та щасливі в нашій мирній Україні. Слава Україні!